Тую забросила.
Кого забросил?
Тую. Срезала под корень, обожгло и забросила на березу. Оскільки е, воронка, ви бачили, у нас на території ботанічного саду, е, то у нас пошкоджена була колекція деревинних рослин, яка там поруч розміщувалася. Е, пошкоджена е, господарська будівля, де у нас воду набирали ми з річки для поливу рослин. І пошкоджені оранжерейки також, і сторожки, де у нас знаходилися в день сторожа, але, слава Богу, вони були в укритті на той час. Наразі стан ботанічного саду більш-менш оцінено. Ми дивимося, скільки у нас пошкоджено скла, дуже багато, особливо у оранжереях, які вже старі. А в нових оранжереях трошки скла повилітало теж. Старі оранжереї – це у нас шість, це комплекс оранжерей, там де сукулентні рослини, лімонарій, розарій, папороті. Просто вони заскляні з звичайним склом. Тобто воно не таке стійке до вибухової хвилі і воно швидко сипеться у нас. А більш нові оранжереї, там вже більш такі міцні склопакети, і вони витримують. Я сподіваюся, і витримують. Uh-huh. Сподіваємося на те, що зможемо вчасно відновити, бо скоро вже холода починаються. А тут у нас колекція тропічних і субтропічних рослин. А, ну, наразі ми, звичайно ж, не працюємо у зв'язку з такою ситуацією небезпековою. І е, якщо ну, дуже швидко зараз будемо все це виправляти і сподіваємося, що у найближчий час ми відкриємося для всіх і будемо чекати тоді вже гостей.
Якийсь прильот був, ми ж не сильно розбираємося, що воно таке, е, каба, чи, чи бомба, чи ракета. Ну, щось таке було. Так шумно, таке, то як бабахнуло. У нас е, стекло в літній кухні вибите, плафон і в, е, входні двері в у дом зірвало.
А ви в момент вибуху вдома перебували?
Да, дома.
Дуже злякалися.
Дома, злякалися. Діти були в підвалі, а в мене дід інвалід першої групи. Я куди? Я ж не закину його туди і взагалі. Ох, хлопці, так страшно взагалі. І от і ми полягали і лежали, вкрилися одіялами, нема куди ховатися. Туди я його не понесу, тому що він не ходячий. Отак і лежали вдвох.
Я взагалі нічого зрозуміти не встигла. Може, було нас- настільки все швидко. Просто посипалась стеля, вікна, люстра. Поэтому, ну, просто долю, какие-то долі секунди і все.
А що саме у вас пошкоджено, ви кажете?
Вікна всі по всій хаті. Двері ви- вилетіли повністю. Дах.
Ви дуже злякалися.
Не успела. І просто не успела.
Ви в момент вибуху ви вдома перебували?
Да, я вже відпочивала.
Тобто ви нікуди не ховалися?
Ні.
Злякалася дуже. М- Я ніч не спала вс- всю ніч. Я не можу, в мене травма голови і нога хвора. І я все чекаю, що впаде нам іменно на мене.
А що у вас постраждало?
У нас в нашій квартирі нічого, ми т- з того боку живемо. А ось тут, бачите, д- вікно ось, стекла полетіли. Здесь на первом этаже. І там вон в прольотах стекла вилі... вилетіли дошки, там було дошками забито, повили... повилітало. І отут осколок у нас був, валявся, забрали вже його. О, це вже сирени? А, це у мене.
Жахіття, так хочеться миру. Ну, скільки, скільки нам можна вже? Скільки ми можемо це витримувати? У мене внучечка маленька є, два рочки і вісім місяців. Опять ось ви. І куди нам тікати?
А у вас тут укриття немає ніякого?
Ні, у нас там підвал закритий. Там він не, не, там, не підготовлений. Ах, ну, страшне, війна – це жах. Коли вона закінчиться?